Вітаю! Сьогодні у «Несеться» говоримо про те, що відбувається напередодні зустрічі Трампа із Путіним на Алясці. Зеленський сьогодні вирушив до Берліна і разом із європейськими союзниками в режимі онлайн поговорив із Трампом. Тож, про що говорили і які моменти узгодили партнери із президентом США? Також в цьому випуску нагадаємо вам, про що планують домовитись Путін і Трамп, які принципи щодо цієї зустрічі має Україна і чи готовий американський лідер дослухатись до Києва. Отже, спочатку про те, про що ймовірно планують домовитись Путін і Трамп. Йдеться, як ви вже зрозуміли, про війну в Україні і можливі умови припинення вогню. Речниця адміністрації Трампа Левіт повідомила, що ця зустріч дасть Трампу краще розуміння того, як покласти край цій війні. Але тут наголошу, що саме для цього запропонує лідер Кремля і якою буде позиція Трампа, поки достеменно невідомо. Але вже є певні заяви американського президента та повідомлення у західних ЗМІ. Отже, ще восьмого серпня Трамп, анонсуючи свою зустріч із Путіним, заявив, що в угоді щодо завершення війни в Україні буде обмін територіями. Тож президент США натякнув, що мир, ймовірно, передбачатиме територіальні поступки. При цьому американський лідер зазначив, планує у перші хвилини після зустрічі з Путіним з'ясувати, чи взагалі можлива ця угода. І від Росії, схоже, що вже є деталі, щоправда, поки не офіційні. Про те, що Путін пропонує свої умови в обмін на припинення вогню, пише видання Wall Street Journal. Мовляв, йдеться про територіальні поступки з боку Києва. Тож, за словами чиновників, проінформованих про розмову, Путін про це сказав спецпредставнику Трампа Віткофу, коли той днями перебував у Москві. Тож нібито Україна має вивести свої війська з усієї Донецької області, а Крим Кремль прагне визнати суверенною російською територією. Зеленський цю ідею відхилив. Він наголошує, що Україна готова до справедливого миру, але офіційний Київ, як і Брюссель, в цьому питанні з самого початку категоричні. Будь-які територіальні поступки Росії виключають.
Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть.
Як ви зрозуміли, європейські лідери Київ підтримали, заявивши, що будь-які територіальні поступки мають бути взаємними та супроводжуватись гарантіями безпеки. Тобто, якщо Україна виведе свої війська з деяких регіонів, Росія повинна вивести свої з інших, пише Wall Street Journal. І щодо вимоги вивести війська з Донецької області, Зеленський прокоментував це, спілкуючись із журналістами.
Він відкинув цю можливість як передумову для повного припинення вогню і пояснив, що Донбас для росіян – це плацдарм для майбутнього нового наступу. І якщо Україна виведе сили оборони, то за кілька років у Путіна, впевнений він, буде відкритий шлях, зокрема до Запорізької, Дніпропетровської, а також Харківської областей. І тут, певно, цікавим є те, як Трамп сприйняв слова Зеленського про те, що територіальні поступки з боку України є неможливими. Так от, президент США висловив своє незадоволення відмовою Зеленського розглядати територіальні поступки як частину врегулювання. Він сказав, що стурбований тим, що український президент говорить про конституційне схвалення, коли йдеться про територію України.
Адже буде деякий обмін територіями. Я знаю це від Росії і розмов з усіма. І це буде на благо України.
For the good of Ukraine.
І тут, певно, варто додати наступне. Трамп зазначив, що Росія окупувала дуже цінні території України і, процитую, «ми спробуємо повернути частину цих земель Україні», сказав він. Тож про ймовірні вимоги Кремля і реакцію Трампа на них ви почули. А тепер перейдемо до того, на яких принципах наполягає Україна. Тож перед зустріччю на Алясці Зеленський, як я вже казала на початку, вирушив до Берліна. Там він зустрівся із канцлером Німеччини Мерцем, і вони разом із європейськими лідерами та генсеком НАТО Рютте в режимі онлайн поговорили із Трампом. Вони, як писало видання «Політіко», мали на меті окреслити червоні лінії на зустрічі з американським президентом, аби Путін не використав цей саміт для перепочинку, щоб перегрупувати сили і продовжити захоплення України. І повертаючись до того, що для України важливо, український президент повідомив про п'ять принципів, які узгодили під час цієї розмови із Трампом. Він повторив, все, що стосується України, має обговорюватись лише з Україною. І я нагадаю, що зустріч на Алясці участі Зеленського не передбачає. Ось про які ще важливі для України принципи розповів Зеленський.
Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці.
Росія, згідно із цими принципами, не має мати права вето щодо членства України в НАТО. І от що з приводу територіальних питань, про які я вже згадувала, сказали європейські лідери за результатами розмови із Трампом. Тож, за словами французького президента Макрона, Трамп повідомив, що будь-які територіальні питання вирішуватимуться виключно з Україною. Щодо цього висловився й Мерц.
Die Ukraine
Україна готова до перемовин і обговорювати територіальні питання.
dann muss aber die sogenannte
Taktlinie der Ausgangspunkt sein und eine rechtliche Anerkennung russischer Besitzungen steht nicht zur Debatte.
Юридичне питання окупованих Росією територій не обговорюється.
Також Зеленський додав, що матиме телефонну розмову із Трампом після зустрічі на Алясці, і тоді вони, в залежності від результатів цієї зустрічі, визначать наступні кроки. Раніше американський лідер повідомляв, що наступна зустріч буде або удвох між президентами України та Росії, або в тристоронньому форматі за участю Трампа. Готовність зустрітися утрьох вже озвучив Зеленський. І у середу президент США заявив, якщо його зустріч з лідером Кремля пройде добре, то невдовзі вони зустрінуться утрьох.
Have a quick second one. I would like to do it almost immediately.
Я хотів би зробити це майже негайно.
And we'll have a second meeting between President Putin, President Zelensky, and myself, if they'd like to have me there.
Отож тоді у нас буде друга зустріч між президентом Путіним, президентом Зеленським і мною, якщо вони захочуть мене запросити.
І про те, що насправді може планувати лідер Кремля. Нагадаю вам, що днями український президент заявив, що Путін готується не до припинення вогню та завершення війни, а до нових наступів, переміщуючи для цього війська та сили на лінії фронту. Про це президент повідомив після доповіді розвідки та військового командування, на якій йому розповіли, до чого реально готується лідер Кремля.
Путін налаштований тільки на те, щоб подати зустріч з Америкою як свою особисту перемогу. І далі продовжувати діяти так, як і раніше. Тиснути на Україну так, як і раніше. Немає жодної ознаки, що росіяни отримали сигнали готуватись до післявоєнної ситуації.
І дійсно, на тлі підготовки зустрічі на Алясці в Генштабі повідомляли, що лише на Покровському напрямку наразі росіяни зосередили угрупування чисельністю понад сто десять тисяч особового складу. Аналітики порталу Deep State днями повідомляли про просування росіян, зокрема поблизу Добропілля на Донеччині. Також російська армія, як повідомляли фахівці Deep State, намагається рухатись в напрямку дороги з Добропілля до Краматорська. Нібито російські військові виявили слабкі місця в обороні і намагаються закріпитись, аби рухатись далі та підсилювати дронові підрозділи, що становить ризик для Покровська. Про це, я нагадаю, ми вам розповідали в окремому епізоді, зокрема, як цю інформацію коментували також в Генштабі. Відео ви можете переглянути за посиланням. Там же і генерал-майор ГУР Скібіцький розповів нам про нову тактику росіян. І це що стосується змін на фронті. Тож, поки на Сході відбувається просування, Путін і Трамп, вочевидь, готуються до зустрічі. Нагадаю, що президент США зустрінеться із очільником Кремля тринадцятого серпня у місті Анкоридж. Це найбільше місто штату Аляска. І ця зустріч відбудеться, тому що Путін попросив Трампа про неї. Про це повідомила речниця адміністрації президента США Левіт. Вона також розповіла, що очільник Кремля Путін забажав зустрітися із Трампом саме під час візиту спецпредставника США Віткофа до Росії шостого серпня.
І тут додам трохи про можливі очікування Кремля від цієї зустрічі. Тож Росія покладає великі надії на саміт на Алясці. І миру серед них немає, пише Wall Street Journal. Ця зустріч є перемогою для Путіна, який прагне покласти край міжнародній ізоляції та відокремити відносини Росії зі США від долі України. Тобто, аби питання війни не було визначальним у цих відносинах. Зеленський вважає, що зустріч президента Трампа із очільником Кремля на території США є особистою перемогою Путіна, адже зустріч проходитиме на території Сполучених Штатів, і Путін таким чином виходить із ізоляції. Крім того, цією зустріччю він відтермінував санкції, які погрожував ввести Трамп. І, на думку Зеленського, лідер Кремля добивається фото із зустрічі з Трампом. Генеральний секретар НАТО Рютте припускає, що остаточним компромісом може бути те, що частину території Росія контролюватиме де-факто, а юридично ці території залишаться українськими. І, до речі, щодо можливих важелів впливу на лідера Кремля під час цієї зустрічі. Міністр фінансів США Бессент заявив, що Трамп може використати тему санкцій на зустрічі з Путіним, аби вплинути на нього. Мовляв, Трамп чітко дасть зрозуміти лідеру Кремля, що усі варіанти залишаються на столі щодо можливого посилення або пом'якшення санкцій проти Москви. І от є реакція самого Трампа. тринадцятого серпня, відповідаючи на запитання журналістів, він наголосив, якщо Путін не погодиться зупинити війну, на Росію чекатимуть серйозні наслідки. І наостанок нагадаю вам, коли востаннє до цього президенти Росії та США зустрічались. Це було ще до повномасштабного вторгнення Росії влітку дві тисячі двадцять першого року. Зустріч тоді ще Джо Байдена із Путіним проходила на історичній віллі Ля Гранж у Женеві в закритому режимі. Вона стала спробою відновити діалог після кількох років конфронтації. Зустріч ініціювала американська сторона. США мали на меті відновити передбачуваність і стабільність своїх відносин із Росією. Загалом розмова тоді мала тривати п'ять годин, але завершилась раніше, за три години. Основними темами стали, зокрема, кібератаки на США з боку Росії, контроль над озброєнням, ситуація із правами людини, йшлося про отруєння та ув'язнення Навального, а також про врегулювання ситуації на Донбасі. Байден заявив про готовність США захищати територіальну цілісність та суверенітет України, а Путін, навпаки, закликав офіційний Київ дотримуватись мінських домовленостей. Очільники, зрештою, провели окремі прес-конференції та не підписали жодного документу. Американські медіа тоді критикували Байдена за бажання зустрітися з Путіним. Видання «Таймс» тоді писало, що максимум, на що можна було розраховувати, це трохи передбачуваності у відносинах після хаотичного Трампа. Мовляв, очікувати потепління у відносинах Москви і Вашингтона після зустрічі цієї не варто. Ведучий Fox News Хенніті сказав, що Путін тепер зблизька побачить, наскільки слабким є Байден, і зрадіє, оскільки йому подобається слабка Америка. Байдену закидали і те, що, мовляв, замість того, аби покарати Путіна за поведінку, Американський лідер певним чином заохочує його, надавши платформу для виступу. Зрештою, особливих змін за результатами зустрічі не відбулось. Розмова Байдена і Путіна в Женеві стала радше етапом окреслення червоних ліній, аніж проривом у відносинах. Тож ми продовжуємо стежити за тим, чи буде прорив у питанні припинення вогню після цієї зустрічі Трампа із Путіним. До речі, напишіть у коментарях, як думаєте ви. Я ж нагадаю, що Суспільне працюватиме на цьому саміті і буде оперативно вам розповідати останні новини звідти. Тож підпишіться, аби це не пропустити.